Яка чудова ні, всі фотографують. Ви знаєте, ми на площі Ринок, і я тут відчуваю на якийсь побожний трепет, дивлячись на ці галереї палаців, кам'яниць. Ринок від німецького слова «ринг», замкнуте кільце, простір, сорок чотири будинки по периметру, і завжди на площу Ринок виходило тільки три вікна. Антимонопольне право, правило тріори. Перший поверх був бізнес, магазини, майстерні. Другий, третій поверх люди жили, і щоб у всіх однакові права для бізнесу, тільки три вікна. Кожний будинок мав свій колір. Зараз намагаються відновити цю львівську монохромію. Від кожного кута площі Ринок перпендикулярно відходило е, друг до друга, перпендикулярно відходило ще по дві вулички. Тому як зверху дивитися, це такий цікавий восьмикутник. Слухай, зараз їде машина, а колись я уявляю, як тут гуляли дами в довгих платтях, такі паняночки, мужчини в циліндрах, у фраках їздили карети. Ну, неймовірно. Отож, номер один – це ратуша. Ну, а тут дуже цікавий будинок, тому що в тисяча шістсот двадцять дев'ятому році тут була відкрита перша пошта на території України. І відкрив італієць Роберто Бандінеллі. Кожну суботу звідси відвозили пошту. А так як родом був з Флоренції, копію свого флорентійського будинку побудував. Ну, а ми гуляємо, шпацируємо далі. Тут знаменита львівська бруківка. Ну і зараз тут рештування, тому що роблять реставрацію. Знаменитий чорний будинок, чорна кам'яниця. Накладні камені мають вигляду русту, огранка діаманту. І справа від дверей була така маленька лавочка. Там сидів охоронець будинку. Але для того, щоб він не засипав, не розслаблявся, лавочка маленька, ззаді камені, дуже довго тут не посидиш. До речі, на заводі Форда підлога в туалеті зроблена з нахилом, щоб люди дуже довго не затримувались. В супермаркетах на рівні ваших очей самі дорогі товари, зверху і знизу самі дешеві. Полички з нахилом, ви йдете, щось берете, ну і інше щось до вас котиться, приближається. Ви думаєте, та вже візьму. В будинку номер п'ять зупинились перші єзуїти, які приїхали до Львова. Зараз хостели і знаменита ресторація така нова відкрилась, п'яте підземелля. Слухайте, ми дійсно як в середньовіччі.
Ось такий подих середньовіччя у Львові. А тут так розважаються дівчатка. Слухайте, як в середньовіччі з монахами. Слухайте, біля п'ятого підземелля якісь таємничі дії.
Уважніше.
Монахи проводять якісь ритуали.
Діти це роблять за дві хвилини, заганяють туди.
Так, ану, ну, ну, ну.
Оп. Так, добре.
Звучить середньовічна музика.
Потихеньку, так, добре. Молодці. Не, не піднімайте, не піднімайте.
Слухайте, це якісь чари.
Не піднімайте.
Як в старі часи. Слухайте, таке враження, що ви в середньовіччі. Так, кругом три вікна, а тут шість вікон. Кому дозволили? Корупція? Ні. Більше ніж три вікна дозволяли будувати шляхті, духовенству і, власне, грецький купець Корнякт, який був і митником, і купцем, торгував вином, але був великим меценатом, дав гроші на Успенську православну церкву, там і похований, купив цей будинок. Пізніше його купили батьки короля Яна Третього, Яна Собеського. І тут була міська резиденція. Жив, звичайно, в замку. Тому зараз цю кам'яницю називають і кам'яниця Корнякта, і Королівська. А ми з вами на площі Ринок. І слухайте, дуже багато людей з квітами, тому що, ну, війна війною, а люди одружуються. Кажуть, це до щастя бачити наречених. Тут гуляють туристи. Люди вертаються з ранкової служби Божої, сьогодні неділя. Ну, а тут фотосесія. Пройшов дощ. Слухайте, неймовірне повітря. Львів без дощу, як Лондон без туману. Такі молоді сучасні.
А ще я люблю знімати фотографів, які фотографують, знімають. Цікаво дивитися, як вони працюють, правда? Ну, хочу побажати їм щастя. Ви дуже гарні, щасти вам, всього найкращого. І, власне, тут згадуємо такі старі фотоапарати, ось такі друкарські машинки. Ось так люди колись фотографували. Дивіться, які красуні на вулицях Львова. І як вони пасують. Боже, який капелюшок. Неймовірний.
Євгенія, а прізвище ваше? Дмитрій Ульгурська. Ульгурська.
Така розкішна пані на ровері.
Бачите, в мене образ тридцятих років. Так як кожного року.
Пальми на вулицях Львова. Стара львівська традиція. Взимку забирали всередину приміщень, в ресторації, в оранжереї, в будинки, ну а влітку виставляли. Ну, пальми – це завжди такий якийсь затишок, відпочинок, багато квітів. І тут знаходиться знаменита ресторація «Атляс». Ви знаєте, у Львові всім старожилам зрозумілий такий вираз – піти до пана Едзя. Що ви би собі думали? А, піти до кльозету. Також не знаєте? Ну, це піти до туалету. Власне, власником ресторації був Едвард і е, відкрив перший громадський туалет у Львові. Вдома куди ходили в нічні вази, і щоб всі в один туалет. Це було круто. Едзьо ласкаве ім'я, і казали піти до пана Едзя, то піти до туалету або піти до кльозету. Він був чоловіком креативним, ну це вже ви зрозуміли. І на стінах своєї ресторації написав цікаві написи. До пані Кльозетової відноситись платно, акуратно і без пропозицій. Ложки, виделки з собою не брати. Але як дуже потрібно, то тільки по одній штуці. Хто багато випив, за рахунок закладу доставляється додому. А адміністрація ресторану несе відповідальність за речі клієнта, його зуби і навіть коханку. До речі, ці написи до сих пір існують всі прекрасній ресторації. З якої то вони країни?
Така чудова компанія, всі фотографуються з львівськими знаменитостями. Це і охоронець масонської ложі, це і пекар з львівських пляцків, львівський малодобрий, сажотрус, копальщик, а також, а також дзигармайстер. Пане дзигармайстер, можна сьогодні до вас в гості?
О, запрошую, нас не тільки сьогодні можна, нас все можна, коли я на роботі.
Все, ми йдемо до вас в гості.
І коли на роботі теж можна. Так що все.
Так, просили тато, просили мама, і ми вас просимо.
До дванадцятої, до дванадцятої години все можна.
Валізами люди приїжджають до Львова чи від'їжджають. У Львові дуже багато цікавих будинків, цікавих знаків на будинках, є і масонські. Слухайте, ну а тут щось якийсь такий цікавий, цікавий знак. Власне, тут, власне, цей, цей, цього будинку була пані Амбрекова. І на ставнях її будинку, на вікнах писали різні пасквілі друг на друга. І доходило до того, що люди боялись, щоб про них щось не написали. І виходили на площу Ринок і не питали, як там справа, як здоров'я. А що там написано? У старої, так її називали. Кажуть, до сих пір це око бачить все, що робиться на площі Ринок. Ну, а туристи жартують, що біля кожного під'їзду є таке око, яке знає все, що робиться. <laughs> Так, так. Одягали дівчаток. Ну, да-да. А це львівська панянка, така песик, такий собачка, як її звати?
Маріка.
Маріка. Боже, слухайте, які в неї гарні косички, які в неї заплетені, вам можу показати. Боже, така львівська красуня. Собі відпочиває на лавочці. Панянка Маріка.
В найгарнішому скверику Львова.
Та, па-па-па-па. Дуже дякую, слава Україні!